першого вересня у Харківському виші правоохоронців не тільки святкували День знань, але й зустрічали поповнення. Близько тисячі двохсот студентів та курсантів з усієї України перевелись на навчання до першої столиці. Це частина міністерської програми оптимізації відомчих вищих навчальних закладів. Ректор університету Олександр Бандурка запевняє, до зустрічі новачків підготували усе необхідне. Усім вистачить місць у спеціально відведеному та вже відремонтованому гуртожитку. Викладачі спершу будуть приділяти їм більше уваги та допомагатимуть звикнути до нового вишу. Олександр Бандурка зізнається, рідний університет вважає найкращим в Україні, тож не сумнівається, новачки отримують у Харкові гідну освіту та про переведення не пошкодують.
Я давно виступав за створення крупних навчально-наукових комплексів, де буде потужна матеріально-технічна база, і інформаційна, і наукові бібліотеки, наукові школи, а головне – потужний корпус професорсько-викладацький.
Олександр Бандурка також привітав з початком нового навчального року вихованців Харківської спеціалізованої школи-інтернату ліцей міліції. З нагоди свята він подарував ноутбук і поспілкувався із ліцеїстами. Мінус двозмінка, плюс новий сучасний спортивний зал, бібліотека та шість нових класних кімнат. Так зустріли навчальний рік у першій школі Краснограду. Ремонт такого обсягу все одно, що новобуд. Йому радіють і педагоги, і дітвора.
До цього моменту всі учні нашої школи навчалися в дві зміни. Це було дуже важко. А з цього навчального року всі наші учні підуть в одну зміну.
Вдалого навчального року красноградським школярам та педагогам побажав голова облради Сергій Чернов. Будівництво нового корпусу школи, що почалося рівно рік тому, тривало під його особистим контролем. Реконструкція масштабна. Новобуд об'єднали з вже існуючою триповерхівкою школи. Всі вікна замінили на енергозберігаючі, санвузли та душові кабінки з вулиці перенесли до приміщення, полагодили дах та околиці навчального закладу.
Это мечта не одно поколение и преподавателей, и родителей, и детей, чтобы в школе был современный спортивный зал, санузлы в помещении, классные комнаты в достаточном количестве, чтобы проводить занятия в одну смену.
Реконструкцію здійснили за обласний кошт. У перспективі будівництво сучасної їдальні. Анастасія Горєлкіна, Леся Кочержук, О Т Б Новини.